Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Різдво 25 грудня. І повірте, це набагато більше, ніж просто дата в календарі. Це давня історія про народження сонця, яка сягає тисячоліть углиб.
Отже, давайте розбиратись. У цьому питанні насправді криється ключ до розуміння величезних змін, що відбуваються просто зараз. А відповідь? Відповідь буквально написана на небі, у наших прадавніх міфах і в самій історії.
І щоб усе збагнути, нам спершу треба зробити одну річ – поглянути на небо, але поглянути очима наших предків, для яких рух сонця був найвеличнішою космічною драмою. Уявіть собі, 22 грудня. День стає найкоротшим, а ніч найдовшою. Сонце ледь-ледь піднімається над горизонтом, його сила наче згасає. Для наших пращурів це було очевидно. Старе сонце помирає, темрява перемагає.
І ось тут починається найцікавіше. Сонце ніби завмирає у своїй найнижчій точці на 3 дні. 3 дні світ завмирає в очікуванні. Це час боротьби світла і темряви. І от 25 грудня стається диво. Сонце робить перший, ледь помітний крок на північ. День починає прибувати. Нове сонце народилося.
Звісно, для наших предків це була не просто астрономія, це була священна подія. І це новонароджене сонечко, молоде і повне сил, мало своє ім'я – Божич Коляда, тобто маленьке божество, сонце-дитя. Його народження було найбільшим святом року.
Добре, з астрономією начебто розібралися. А тепер подивимось, як ця космічна подія перетворилася на дивовижний міф і на ті традиції, які ми знаємо й любимо.
За міфом, саме в цей час богиня-мати Лада народжує нового бога сонця – Коляду. Але злий змій Корочун, щойно проковтнувши старе сонце, хоче знищити і немовля. І тут люди вступали у дію. Вони шуміли, кричали, палили вогні, щоб відігнати змія. А коли перемога була здобута, вони брали символ нової зорі, зірку Алатер, і йшли від хати до хати, сповіщаючи радісну новину – сонце народилося. Власне, звідси і походять наші колядки.
І от тепер стає зрозуміло, у чому фундаментальна різниця. 25 грудня – це дата, прив'язана до реального космічного явища, до природи, до циклу життя і смерті. Це дата, яку наші предки вирахували тисячі років тому. А 7 січня – це, по суті, результат бюрократичної плутанини з календарями, яка сталася у 16 столітті. Це дата відірвана від природного циклу.
Та найдивовижніше те, що цей цикл смерті старого і народження нового, він проявляється не лише на небі, він буквально вплетений у саму тканину української історії.
Просто подивіться на це. 1223 рік, битва на Калці, поразка від Орди і початок довгої, темної ночі для Русі України. А тепер перенесемося на 800 років уперед. Той самий регіон, Донбас, і українці знову б'ються з Ордою, яка прийшла зі Сходу. Історія ніби ставить нам той самий іспит знову і знову.
І в цьому контексті слова чеченського лідера Джохара Дудаєва, сказані ще в 1995 році, звучать не просто як метафора, а як справжнє пророцтво. Падіння старої імперії безпосередньо пов'язане зі сходом нового українського сонця.
Письменник Микола Руденко пішов ще далі. Він вважав, що ця боротьба – це іспит не лише для нас, це іспит для всього людства, і від того, як його складе Україна, залежить майбутнє цивілізації.
Тож до чого ми ведемо? Що цей прадавній міф про народження сонця означає для нас усіх от просто зараз, у вирі цієї війни?
А означає він дещо надзвичайно важливе. Це війна – це наше колективне зимове сонцестояння. Це наші 3 дні темряви. Це найглибша точка пітьми, найважче випробування, через яке ми маємо пройти перед тим, як народиться нова епоха.
Бо згідно з цією одвічною мудрістю інакше не буває, щоб народилося щось справді нове, сильне і живе, усе старе, хворе, слабке й корумповане має бути зруйноване. Воно має померти, щоб звільнити місце для народження оновленої української держави.
І тому, коли ми святкуємо Різдво 25 грудня, народження нового сонця на небі, це залишає нас із одним дуже важливим питанням. Це ж не просто історія, яку можна послухати і забути. Це цикл, у якому ми всі беремо участь. І через нашу спільну боротьбу, і через особисту роботу над собою. Адже схід нового українського сонця, він неминучий.